На огляді LED-підсвітка з артикулом 14820. Виробник заявляє, що вона підходить на 39-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, довжина більшої 430 мм, менших 355 мм. Разом в складеному вигляді 785 мм. Так, це планочки типу 0,4 і 0,1. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Ось їхнє маркування. На більших планочках 6 діодів, на менших 5 LED діодів. Напруга одного 3 вольти. Це планочки типу 0,2 і 0,3. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою 29 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.